Дорого зробити стіл чи недорого? Давайте перейдемося мінімально по вартості, по вартості смоли. І для чого по мінімуму так по пару слів скажу, для чого вона є. Починаємо ми з тої смоли, якою ми перше починаємо робити стіл. У нас починається робити стіл з арт-смоли. Для чого в нас є арт-смола? Вона для ґрунту, погрунтувати, дирки, тріщинки підлити, отаке всяке. Вона швидко сохне для мінімальних заливок і робити хвильки нею. Її ціна сімсот гривень за комплект. В комплекті в нас є один кілограм компоненту А і пів кілограма компоненту Б. Це в нас вартує сімсот гривень. Є в нас сантиметрова смола. Наступна. Сантиметровою смолою ми заливаємо до сантиметра. Якщо треба, наприклад, нам щось, проливаємо столи зверху. Е, таку функцію виконує сантиметрова смола в нас. Вона нас коштує комплект. В комплекті є один кілограм компоненту Б і пів кілограма компоненту, е, один кілограм компоненту А і пів кілограма компоненту Б. Тобто півтора кілограма разом вартує шістсот п'ятдесят гривень за сантиметрову смолу. Потім в нас йде та смола, якої йде саме більше. Це в нас є п'ятисантиметрова смола для заливки до п'яти сантиметрів. Від сантиметра до п'яти ми заливаємо нею. Тобто п'ять сантиметрів можна заливати максимум. І ціна її за комплект. В комплекті йде <clears throat> один кілограм компоненту А і триста грам компоненту Б. І вартість комплекту п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятсот п'ятдесят гривень вартість комплекту. І ще в нас є коректор. Це для того, щоб коли є пузирі, ми залили, почекали годинку, наприклад, там плюс-мінус, пройшлися, пропсикали і пузирі повтікали. Та смола, до речі, німецька, нею легко працювати. Чому, зараз кажу? Легко працювати тому, що вона є дуже рідка. Вона там затекла і пузирі дуже легко виходять, бо деяка смола, до речі, як починав робити, я брав іншу смолу. Не пам'ятаю, яка то була, італійська чи яка, не буду брехати, вона була густа. Пузирі з неї виходили дуже важко. А з цієї виходять легко, особливо для новачків, то є дуже гарно тою смолою починати робити. Тому, кого цікавить смола або столи з епоксидки, звертаємося.